З приводу Європи, президент Зеленський напередодні заявив, що на переговорах, які так чи інакше будуть продовжуватися, як він бачить, Україну, зокрема, поруч з Україною з'явиться Європа, і Європу можуть представляти дві людини, зокрема Макрон і Стармер від Великобританії та від Франції. Чому країни Балтії лишаються осторонь? Чому Польща, наш сусід, поки що мовчить?
Ну, ядерні держави, члени Радбезу ООН, ну, вага є велика в даному випадку. Ну, фактично, це представлення як континентальної Європи і представлено, ну, Британії як такої держави, яка має вплив в світі і є ядерною державою.
Як швидко вони можуть опинитися в переговорному треку, онлайн чи фізично, неважливо.
А подивимось, тут же ж, тут все ж залежить від американців, нарешті, які нарешті будуть розуміти, що без європейців у них реально нічого не виходить. І вся ця розпальцовка, ми все повирішуємо, виявляється, виявилось пшиком.
Хто з європейців може взяти на себе цю роль, таку авангард, авангардом стати? Велика Британія все-таки чи Франція?
Ну, Франція, Британія, да, обидві, обидві країни, так.
Напередодні також Макрон заявив, що він не відмовляється від своєї ідеї і збирає цю коаліцію охочих, говорили і про миротворчі війська. І, як не дивно, прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, яка, в принципі, має проукраїнську позицію, вона розкритикувала Макрона і каже, що не треба тут збирати миротворців, ця коаліція охочих може роздратувати і спровокувати Росію. Як ви думаєте, чому так відбувається?
Ні. <clears throat> Ну, давайте, про українських політиків не існує за кордоном. Е, є тільки ті, хто кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Нам же теж допомагали не через красиві очі, а через те, щоб все ж таки стримати Росію з самого початку. <clears throat> Давайте так, Мелоні, вона має дуже гарні стосунки з Трампом, тому що вона ж правий політик, і вона претендує на особливі стосунки з Трампом, і вона просто не хоче з ним сваритися, тому що те, що протирічить позиції Сполучених Штатів Америки, чи може теоретично протирічити.
І як тоді бути з коаліцією охочих оцих, як вони збиратимуть миротворців, які країни можуть тоді увійти до складу цієї коаліції?
Давайте так, давайте так. Гарантією безпеки України в першу чергу є українська армія, В П К і озброєння України. Все впирається в гроші. Нам не миротворці потрібні, це не миротворці, а ті, хто готові поряд з українцями стояти в Україні і, сталя, і стріляти, і помирати за безпеку Європи. От що нам потрібно. І, в принципі, логіка цих так званих миротворців саме така, тому що це не миротворці стабілізуючих сили. Це раз. А тут питання, дивіться, в чому проблема? Питання в ризиках. А проблема в тому, що, наприклад, країнам Польщі, Україні, Північної Європи, Балтії, Румунії нічого не треба пояснювати. Вони розуміють, що вони повинні триматися разом, тому що у них спільні ризики, бо Росія поряд. Ось, вони, скоріш за все, будуть готові виставляти своїх солдат, тому що це лінія взаємодопомоги. Українці вам допоможуть, і ви нам допоможете. Да? Все інше, вони не відчувають таких ризиків. Ну, де там Португалія, де там, наприклад, Східна Європа. Ну, далеко, да? Але тут можна по-іншому вирішити. Питання в грошах. Якщо у вас немає грошей, наприклад, да? Ой, точніше, немає можливості там надсилати з політичних причин і так далі, надсилайте цих, давайте гроші. Не, не, нестачу людей можна забезпечити за рахунок найманців. Скільки коштує найманець, да? Ну, там три тисячі доларів на місяць. Ну, порахуйте далі, скільки п'ятдесят тисяч людей привезти треба, які готові будуть вбивати і допомагати. Ну, це сто п'ятдесят мільйонів, сто тисяч – це триста мільйонів. триста мільйонів на місяць помножте на рік, три з половиною мільярди. Для Є С це просто копійки. Ну, замість того, щоб своїх громадян, наприклад, не надсилати туди. Да? Тобто все в гроші в дійсності впирається. Да? Коли будуть гроші, коли вони будуть виділені, їх можна буде помацати, а гроші є в Є С, тоді всі питання значно швидше буде. Виявиться, що ці миротворці, може, і не потрібні будуть. Або, дивіться, вони з самого початку задумали, що ці миротворці, а, на них повинна розповсюджуватись п'ята стаття статуту НАТО. Але проблема в тому, що, е, в тому, що НАТО досі існує, є підозра у тих людей, що його взагалі немає. Що його п'ята стаття вже не працює, і НАТО не працює. До речі, те, що от коаліція охочих, це фактично ж нове НАТО, якщо уважно подивитися. Там немає Угорщини та Словаччини.
З приводу ще активностей Франції, я звернула увагу, що днями вони провели хоч і планові ядерні навчання, але вони їх провели вдень, на відміну від попередніх, які проводили там в темну пору доби, вночі. Як думаєте, це якийсь теж такий свого роду сигнал, мовляв, дивіться, ми ядерна країна?
Так. Це у нас, у нас все працює. <laughs> У нас все працює. Ракета є, стріляє, вибухає. Так що так, це демонстрація сили, звичайно.
А як думаєте, чи справді зможе з'явитися в найближчій перспективі альтернатива НАТО?
А вона вже формується. Звичайно, що може. Так а НАТО не існує. <laughs> Давайте так. І зараз гарантією безпеки Європи є українська армія, що ви розуміли, яка виконує п'яту статтю НАТО, фактично.
А, вона, вона формується, я вам сказав, які країни Скандинавії, країни Балтії, Польща, Україна, Румунія, Болгарія, можливо, Чехія, ну і хто приєднається. Я думаю, що багато приєднається країн, тим більше це концепція Тримор'я, Балто-Чорноморського Союзу, який, до речі, завжди підтримувала Британія. Тобто вона тут як балансуюча країна може бути, ядерна країна і так далі. А гарантії ядерні, наприклад, може дати Франція та та сама Британія Україні, припустимо, чи цієї частини Європи. Ось. Так що так, от, звичайно, що воно вимальовується, тому що оцим країнам нічого пояснювати не треба, у, у них все страшно.
З приводу того, що п'ята стаття не працює НАТО, навіть не так давно виступав колишній головком Валерій Залужний, і він розповідав так, що падають шахеди в Румунії, Румунія сидить в очікуванні, що ж їм робити, відповідати не можна.
Ну, що, що, що США скаже, що США скаже, мовчати чи кричати, да? Да, да.
Та, і вони, я так розумію, вже зрозуміли, що ніхто за них впрягатися не буде.
Да, да, да.
Крім того, з'явилось роз'яснення, що та ж сама п'ята стаття, вона передбачає консультації, якийсь там проміжок часу, там до вісімдесяти.
Не просто консультації, кожна, кожна країна, що визначає свою участь, е, в залежності від можливості, кома, в тому числі військова. Тобто, якщо Німе... якщо завтра нападуть на Естонію і Німеччина надішле два шоломи і велику стурбованість, це теж формально буде вважатися виконанням п'ятого статуту, статті статуту НАТО. Більш того, ви ніде в статуті НАТО не знайдете, що хтось гарантує країнам відновлення територіальної цілісності. Скрізь говориться тільки про безпеку блоку.
Пане Тарасе, як ви бачите, от раніше нам надавалася допомога, збиралися країни там Рамштайну так званого, так, і виділяли військову допомогу. Що це буде зараз, хто головуватиме? Раніше там був Остін, як глава Пентагону, так? Куди це може все зміститися і хто буде очолювати це?
Ну, дивіться, не, ну, не факт, що тут, тут же немає значення, буде проведений той Рамштайн. Це, знаєте, це таке більше моральна була підтримка, що воно є. А так, я думаю, що на двосторонньому рівні вже вибудовано якісь механізми, які вже, знаєте, можуть і без Рамштайна працювати. Ну, там на Рамштайні була Британія, наприклад, присутня, так? От, і я все ж таки вірю, що врешті-решт Сполучені Штати Америки поб'ються головою об стіну е, з, з Росії і повернуться все ж таки в, євро, в дружню євроатлантичну сім'ю, розуміючи, що альтернативи просто немає.
Питання часу просто, наскільки вистачить їхнього бажання і терпіння?
А, би, а швидко все йде. Ну дивіться, ну Трамп, до Трампу, у Трампа, наприклад, світла думка прийшла, що Росія затримує перемовини. Одразу ж після Аравії. Ну дивіться, всього-то пройшло, ну скільки, ну два місяці як президент Трамп. З його динамікою це може бути хоч завтра.
Тобто ви очікуєте, так, що не виключаєте, що може бути така несподівана заява з Білого дому, що виходить Трамп і говорить так, все перемир'я.
Та не заява, бо нехай нехай зброю дають. Або, або Україна повинна, наприклад, дивіться, після історії з відімкненням України Еф шістнадцять, те, що там ходили чутки, а в Європі почали сумніватися в тому, що а навіщо їм це еф тридцять п'ять потрібно? І це, а це величезні гроші, американське В П К страждає. Ну, треба розмовляти з американським В П К, дайте три ескадрилі еф тридцять п'ять і покажіть, як вони працюють на практиці. Так, от. Як ви це будете робити, це ваші проблеми. Треба з усіх боків заходити.
З приводу еф тридцять п'ять, там навіть Канада заворушилася і зменшила своє замовлення в кілька разів.
Ну, не тільки Канада, Португалія говорить, навіщо їм потрібно, і багато. А це величезні збитки в дійсності, тому що це буде міжнародний проект.
Що ж, будемо сподіватися, що адміністрація Трампа якомога швидше опритомніє і повернеться до Євроатлантичного все-таки союзу, який має гарантувати безпеку. Спасибі вам, пане Тарасе, за цю розмову. Обов'язково запрошуємо в наступні ефіри.
Дякую.
І глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки під цим відео, поширюйте його. Запрошуємо вас до дискусії в коментарях, тому що ваша активність допоможе показати це відео якомога більшій кількості людей. Будьте з нами, побачимось.